Продається Volkswagen Passat B вісім вісімнадцятого року виготовлення, дев'ятнадцятого року експлуатації. Комплектація Highline. Дуже збережений стан. Full L E D оптика, омивачі, парк-пілот, датчики парковки, хайлайновські диски, резина в хорошому стані. Жодна деталь в авто не була фарбована. Відео підтвердження скину, якщо потрібно. Заводське тонування, повний хром-пакет, задня ледовська оптика, камера заднього виду, сервопривід двері, також автоматично взмахом ноги. Дверця відкривається і закривається. Електроручник, касіточка, легкосплавний диск на запасі. Дуже хороша комплектація, склопакети у вікнах, добра шумоізоляція. Салончик у збереженому стані, сідушки не затерті, задня кліма, вмятин немає, царапинок немає. Оригінальний пробіг підтверджується всіма інтернет-ресурсами, також Volkswagen сервісом. Ось такі подвійні склопакети. Найбільша навігація. Коробка D S G, мокра, семиступенева, триста вісімдесят.